Народ, а давайте хтось скаже, в кого є їбанута професія? О, дівчина, ви підняли в куті. Вітаю, як тебе звуть? Привіт.
А, я Олександра, я фармацевт.
<laughs> І посміхається так, ніби щось пізділа. <laughs> Олександра, фармацевт. У тебе щось є з собою?
Естественно.
Естественно. А як ти його вживляла сьогодні? Ну, я маю на увазі.
Від голови. Ібупрофен.
Ти так посміхаєшся, ніби там був не тільки ібупрофен.
Ні, ні.
Олександра, круто бути фармацевтом?
Ну, розбиратись в ліках так, але люди це саме <laughs> найгірше, що в цій професії є. Іноді, іноді. Молода аудиторія, вони всі нормальні, а от люди тридцять-тридцять п'ять плюс, це все.
Угу. Дякую, дякую. Дякую нашому оператору, що він засняв цю фармацевтку. <laughs> А, так. Та ти щось робиш? Ну, гарне людям.
Да.
Ну, типу, вони кажуть, від голови, а ти така, ну, от від запора, да?
Ні, ну типу,
Ні. Спробуй. Скоріше за все, ти побачиш цю людину ще раз. Добре, а ти і хотіла бути фармацевтом? Чому ти взагалі обрала цю професію?
я по приколу поступила.
Так, понятно. По приколу ти зараз працюєш там, я це, це точно.
Ну, це точно.
А які ще були приколи? Ну, на вибір, були якісь?
Ну, хотіла бути журналістом.
Угу. Це ж про людей, так?
Ну так, але в мене мама просто фармацевт, то я пішла теж.
Я розумію. Мама тобі так і сказала: Саша, в тебе тут буде скло, і вон, ти ніколи не почуєш запах з рота, правильно?
Ні. Вона сказала: Саш, ну ти попробуй, а там далі.
І Саша така, по приколу. Мама така, по приколу.
Ну, приблизно так і було.
А ти робила щось по типу, знаєш, до тебе приходить людина купити ліки, і така, типу, мені погано, ти така...
Ні, до мене так приходили за бояришником.
За бояришником?
Да.
А, ну вони со своїм уже цим, да?
<laughs> Да, вони за своїм чисто п'ять раз на день прийти, і кожен раз, коли в- ти їм говориш, а ви ж можете взяти зразу п'ять флаконів. Ні, мне по приколу приходить.
Угу.
И каждый раз, когда я прихожу, вы все красивее и красивее.
Ну, як і тобі працювати? Ну, ви всі вірите, що вона просто ібупрофен пила?
Ні.
Ні. То чуєш, ні, вони такі трошки образливі, від людей тридцять плюс, да?
Ні, просто були такі люди, котрі приходили і кричали.
Добре, Саш, скажи, будь ласка, з ким ти прийшла? Хто з тобою?
З- Друг.
Бля. Шкоду, ну, я за тебе, бро. Шкода, звісно, що вона тебе так назвала. <laughs> Бо ти насправді симпотно виглядаєш, навіть звісно.
То здалеку.
А?
То здалеку так.
Та здалеку? Як тебе звуть?
Тарас.
Тарас. Поаплодуйте, будь ласка, Тарасу.
Тарас, як давно ви з нею друзі?
Тижня три десь. Можливо, менше.
Да, друже, ти ж розумієш, Тарас, що в тебе залишилося ще тиждень, а далі френдзона.
Ми работаємо.
Так, окей. І ви як друзі, це у вас яке побачення?
Напевно, третє.
Да, Саша, ти скажеш, це не побачення?
Чому ні?
А, побачення з другом. Третє побачення з другом. Добре. Ми ж як друзі зазвичай нічого не ставимо на третє побачення, да? <laughs> Ну, Тарас, ти так і хочеш залишатись з нею друзями, правильно? Клас. Ні, так це супер, бля. Дякую тобі за щирість. Саша, ти ж розумієш, що сьогоднішнього вечора ти не маєш його більше називати другом. Зроби щось для цього, ну, фізично, добре? Все. А тепер робимо так. Поаплодуйте цьому столику, круто, літимо. Мене цікавить, ні, дівчата, можете розслабитися. Ви, звісно, цікаві, але є столик цікавіше. Вон, в самому куті. Вітаю вас, родина, да? Ви ж родина.
Так.
Супер, поаплодуйте, будь ласка, тому столику. Ні, ви прийшли з дитиною, круто. А, тато, ви тато, так?
Так.
Супер, як вас звуть?
Малого Максим.
А вас?
Дмитро.
Дмитро, малой Максим, а дружину?
Яна.
Яна. Дякую, що прийшли. Максим, Яна і Дмитро. Максим, давай поспілкуємося, друже. Макс, ти вже був на стендапах? Ні, це твій перший досвід. Подякуй відразу батькам. Це така зала, де можна матюкатися. Макс, у тебе є улюблений матюк?
Є.
Є? Охуєнно. Тато Дмитро, мабуть, не проти, щоб Макс сказав?
Так, так, кажи.
<laughs> Кажи, сука, ти дома пизда. Ні-ні, Макс, подумай. До, до речі, вже з цього віку спробуй не вестись на те, що тобі кажуть родителі. Типа вот это, скажи, скажи, тебе нічого не буде, малой, подумай трижды. Так, мама там вже щось показує. Мама, можете сказати словом, що ви показуєте? Починається на піз. Так, добре, Макс. Я не буду тебе питати про матюк. Про що ти мрієш? Скільки тобі років, до речі?
Десять.
Десять, клас. У тебе вже має бути якась мрія. Про, про що ти мрієш?
Це була перемога.
Дякую, малиш. Да. Ну, про це зараз мріють, мабуть, всі наші діти, я маю на увазі України. А ще що? Ну, якась в тебе була дитяча мрія?
Ні.
Дякувати батькам, да, батьки? <laughs> Яна, яка у вас була в дитинстві мрія? Була якась? Ви, ви мріяли кимось стати?
Ну, Макс, ти весь мама ж. <laughs> Дмитро, може ви якось це вирулите?
Е, яка була мрія дитяча?
Да, да, в дитинстві була якась, ну, наприклад, кимось стати, чи щоб у вас щось було.
Е, е, був прикол, я дуже маленький був, там ще річок, два тільки е, розмовляти.
Так.
У мене батько мій навчив мене слово гінеколог. І все время каже, якщо спитають, ким хочеш стати, кажи гінеколог. А я не розумів просто.
Так.
Як тебе хоч... Діма, ким ти хочеш стати? Гінеколог.
Хорошо. Дмитро, і ким ви стали?
А ні, ні, ні.
<laughs> Дякувати татові.
Фінансист.
А, а ви фінансист?
Ну, я в страховій компанії.
Гінеколог-фінансист. Ну, вони всі мають шарити в фінансах, мабуть, я, я так думаю. Добре. Макс, ким ти хочеш стати? Ну, Макс зараз хоче стати невидимка, я це розумію, бля. <laughs> Друже, так ким ти хочеш стати? Я зараз вже відчеплюсь. Так, він показав отак от.
Він ще не придумав.
Я понял, понял. Добре, поаплодуйте цьому столику, це прикольно, Макс. Молодець. Я звернув увагу, що Макс відразу вирішив, що треба робити. Він такий, я буду їсти і пити. Пішов нахуй. Хто ще хоче поспілкуватись? Так, ну дівчата такі, ми не будемо на нього дивитись, блядь. Один раз вже проскочив мимо такий, блядь. Вітаю вас. Як вас звуть? Ви, вас троє, ви такі всі гарні, не знаю. Хто у вас староста? Хто шестерка, ми поняли. <laughs> Вітаю вас. Як вас звуть? Євгенія. Поаплодуйте, будь ласка, Євгенія. Після того, як вони на вас показали пальцем, вони все ще ваші подруги? Звичайно. Хто з вами сьогодні прийшов?
Дружина мого брата, я найкраща подруга.
Угу, угу. Тобто ви з подругою прийшли сюди і з дружиною брата. <laughs> Ні, ні, я розумію, ви вимушена подруга, да? Ну ви знайшли спільну мову відразу. А як вас звуть? Валентина. Ви знайшли спільну мову з Євгенією? Ви як сестри? А як ви себе тепер почуваєте? Подруга краща. Бля, краща подруга, а тут як сестра. Ні, немає взагалі ревнощів ніяких. Як вас звуть? Олена. Ви так посміхаєтесь, як будто косячок скурили перед. <laughs> Трошки заздрю вам. Макс, ти не знаєш, що це, і забудь про це. Давно ви дружите з Євгенією? Трішечки. Більше двадцяти років. Ніхуя собі. О, те ж ви...
В теме за тридцять.
Ну да, да, да. Саша, розуміє? <laughs> Ну зараз ти вже не сестра їм, поняла? Коли ти зараз так зробила, ти більше їм не сестра. Ти така, я не з ними. Я тільки, тільки хотів, хотів Сашу налякати, що тут є три дівчини, котрі будуть розбиратися на після тридцяти.
Ні, та я вступлю. Проти
Ну, конечно, конечно. Толпой ви всі можете.
Вони в основному просто Після тридцяти приходять, кричать до мене.
<laughs> Ну все, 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 все. Сань, ібупрофен скоро попустить, і ти скоро будеш у стосунках, все буде гаразд. Так, добре. Е, Євгенія, більше двадцяти років. Чому вони сказали, що ви староста? Ну, дать вам мікрофон. Ви будете головна. Між нами я сама головна, правильно? Все, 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 бля, ви моя вже головна, я вахую. Ви набираєте оберти, як Емінем, такі ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Часики тікають, це тем, хто за тридцять. Так, добре, в мене, насправді мені вже треба в'язати розмову і викликати перших коміків. Поаплодуйте цьому столику, я вам бажаю гарного вечора. Клас. Так, а, часики тікають, часики тікають, і, мабуть, я маю з кимось з цього боку поспілкуватись хвилиночку. Так, ну от столик, ви мені подобаєтесь, е, не ви, не ви, ви мені всі подобаєтесь, але от столик там, де три людини сидить, бо іноді люди такі, я, я косоокий трохи. Вітаю, от у вас три, дві дівчини і хлопчина. А хто ви один одному?
Ну, ми?
Так, ви. Один одному?
Ну, я не знаю, як це сказати.
Блять, я, але чому я починаю вже вам заздрити?
Окей.
Окей, ми визначимось зранку, хто ми один одному. Я правильно розумію?
Ні, це майже мій чоловік, а це його подруга.
Так.
Ні, і моя теж вже.
Я розумію. Тому що подруга сидить між вами. Я все правильно відчув ситуативно, тому я почав заздрити. Чоловік, їбать ти фартовий. А чому ви так сіли, подруга, чому ви посередині? Чия ви більше подруга тепер?
Що я спільна подруга. Я сижу посередині.
Ну да, да, як і сьогодні в ліжку був. Будете? А як давно ви друга? Як вас звуть, вибачте? От вас подруга.
Е, Ліля.
Ліля. А вашого друга, вибачте, майбутня дружина. <laughs>
Денис.
Класне ім'я, Ден. Реально єдине класне ім'я. Я як Денис тобі це кажу. Ден, як давно ти тариф... Щас, проказа в мене вселилась якась. Олександра дихнула своїм нурофеном, блядь, аж сюди прилетіла. Ден, Ден, як давно ти дружиш з Лілі?
п'ять-шість років десь так.
Правильно, не треба вже давати ніяких чітких відповідей. п'ять-шість, ну типу, блядь. А як ви познайомились?
На роботі.
Зі мною.
Та подожди, він твій майбутній чоловік. Можливо. <laughs> На роботі? Да, круто. І з тих пір ви друзі. А як з дружиною познайомився, з майбутньою?
В Instagram.
А чому ти почала казати, а я, а я, а я? Це ти йому написала?
Ні, я, я не пишу теж.
Чому? Я буду краще без хлопця. Я не буду писати. То, тобто ти написав, да, відлайкав всі фотки, да? Ви...
Він просто був єдиний, хто позвав не на каву, і тому я вирішила відповісти.
Єбать, після сьогоднішнього вечора, я так розумію, всі чуваки будуть писати тільки не на каву. Це працююча схема. Так, вибач, а я запитав, як тебе звуть, чи я вже... Да, як тебе звуть, скажи, будь ласка.
Уляна.
Ульяна. Як довго він тобі ставив ці огоньок лайк, огоньок лайк, огоньок лайк?
Е, Та ні, він майже одразу написав, покликав.
П'яний був?
Він
Тверезий. Я такий, не на каву. А на що ти покликав?
на гідроциклах покатати.
Піздець. Це працює.
Ні, я подумала, що я на таке не піду, бо думаю, ага, в купальнику на перше побачення якось перебор.
Сука, ти хитер, блядь. І так, і щоб ти не переймалась, я буду со своєю подругою. Вона сяде між нами, нормас. Гідроцикл, подруга, ти, ми літимо. У-у-у, клас. Сука, чого я не записую все це? Я вам дякую за ці класні відповіді. Я трошки, блядь, тепер у мене гідроцикл стоїть тут, тут, і ви втроєм. Гарного вам вечора, оплески цій трійці.